Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з конусом і будемо обчислювати площу повної і площу бічної поверхні конуса. Перед тим, як розпочати наш урок, повторіть, будь ласка, що таке конус, що це тіло обертання, що таке твірна, що таке висота конуса, радіус основи конуса і площі бічної та повної поверхонь. Зупиніть, будь ласка, відео і повторіть теоретичний матеріал. Добре, дякую. Ми сьогодні з вами будемо розв'язувати задачі з нашого підручника. Перша задача номер 20.9. Прямокутний трикутник, гіпотенуза якого дорівнює 8 см і один із кутів 30 градусів обертається навколо більшого катета. Знайдіть площу бічної поверхні. Знайдіть площу бічної поверхні утвореного конуса. Я вже почала креслити цей прямокутний трикутник. Ми його креслимо, прямокутний трикутник, позначаємо прямі кути, прямий кут А, хай буде Б, А, С. Так, значить, нам дано прямокутний трикутник АБЦ, у якого гіпотенуза, я запишу кут С дорівнює 90 градусів, гіпотенуза АБ дорівнює 8 сантиметрів. Далі у нас, діти, один із кутів дорівнює 30 градусів. Кут А дорівнює 30 градусів. В результаті обертання навколо більшого катета утворюється конус. Знайти. І я в усіх задачах, діти, ми додаємо не тільки площу бічної поверхні утвореного конуса, але й площу повної поверхні нашого конуса. Давайте проаналізуємо з вами. По-перше, навколо обертається навколо більшого катета. Якщо у нас кут 30 градусів, то проти нього лежить катет, що дорівнює половині гіпотенузи. Це нам всім відомо, тобто ЦБ буде дорівнювати 4 см. Другий кут Б у нас буде з вами 60 градусів, тому більший катет буде АС. І наш конус утворений обертанням навколо катета АС. Я зроблю невеличкий малюнок. В принципі, ми будемо з вами використовувати даний прямокутний трикутник. Просто нагадаю вам, що будь-який конус повинен на малюнку містити три твірні. Три, обов'язково три твірні. І ми з вами записуємо, у мене виходить А, центр С і Б. А це більший радіус. Саме з цього ми з вами і почнемо наш розв'язок. У трикутнику АБЦ кут С дорівнює 90 градусів. За властивістю гострих кутів прямокутного трикутника кут Б дорівнює 90 мінус кут А. Не забудьте записати за властивістю гострих кутів прямокутного трикутника. Кут Б дорівнює 90 мінус 30 дорівнює 60 градусів. Таким чином, кут Б більший, ніж кут А, а С більший катет. Відповідно, обертається навколо більшого катета. Таким чином, у нас АБ твірна, А – це висота, СБ – радіус нашого конуса. Нам потрібно знайти площу бічної поверхні і площу повної поверхні. Нагадаю вам формули, ми з вами я попросила повторити їх. Площа бічної поверхні записуємо собі десь на полях PRL і площа повної поверхні. У нас є формула PR, а в дужечках L плюс R. Оці дві формули запишіть собі на полях, ми їх будемо використовувати сьогодні на уроці. PRL. У нас з вами радіус є і є твірна. Тобто ми зразу починаємо з вами, приступаємо до підстановки. Площа бічної поверхні, площа бічної поверхні дорівнює Π, замість R у нас СБ і замість твірної АБ. Але ж я не прописала, чому дорівнює твірна. Тому ось на цьому етапі ми з вами робимо у трикутнику АС більше катет і за властивістю катета, що лежить проти кута в 30 градусів, що лежить Проти кута в 30 градусів. Ми що з вами маємо зараз? Я поверну малюночок. СБ дорівнює 1 друга АБ. Так, і СБ дорівнює 4 см. Так, СБ дорівнює 1 друга на 8 і дорівнює 4 см. Все. Все у нас для обчислення є. Площа бічної поверхні дорівнює π, СБ 4, АБ 8. 8 на 4 – 32 π сантиметрів квадратних. Площа повної поверхні π, радіус у нас 4, далі твірна у нас 8 і ще один радіус 4. Можна використовувати іншу формулу. Площа основи πr квадрат плюс площа бічної поверхні πrl. І окремо обчислити площу основи і додати до площі бічної поверхні. Так теж можливо, проміжний результат 12, 48 пі сантиметрів квадратних. І записуємо відповідь. Відповідь 32 пі без дужок. У відповідь записується без дужок. І 48 пі сантиметрів квадратних. Так, дописуємо, хто не